Стоматологія на колесах. Перший механізований батальйон третьої окремої штурмової бригади запустив проєкт мобільної стоматології. Реалізацією цього задуму займався боєць Олександр із позивним «Стоматолог». Військовий до повномасштабного вторгнення працював дитячим дантистом. Тож, потрапивши на фронт, побачив необхідність лікувати зуби військовим, які через несення служби не можуть скористатися традиційною стоматологією. Тож ініціював проєкт, який допомагає вирішувати проблеми із зубами. Наразі мобільний кабінет вже працює і обслуговує як бійців, так і цивільних неподалік лінії фронту.
Попросив допомоги волонтерів, е, спланували, е, скомпонували і, в принципі, якраз маємо те, що маємо. <laughs> Установка, крісло, рентгенапарат в нас є. В нас е, повний спектр е, стерилізації. У нас є раковина м- мийка з, е, з проточною водою. От, е, і, в принципі, всі етапи стерилізації. Поки я не зробив ці всі стерилізаційні засоби, я в кабінет не, не, не планував навіть запускати. В плані роботи це терапія, хірургія, видалення зубів і лікування їх. Всі ми знаємо, що таке гострий зубний біль. Ти не можеш ні жити, ні пити, ні, ні спати, нічого. Ні а працювати тим більше.